Вже деякий час користуюсь тим кремом, який зробив з екстрактами перців, з віском і маслом олії. Дуже непогані результати, воно зберігає тепло близько години або більше навіть. Тобто, якщо помазати і закутати це місце, то десь дві години або навіть на всю ніч достатньо. От, по відгуках від моєї матері, які є там вже вікові проблеми з колінами, їй допомагає, їй подобається. Сьогодні буду робити їй ще один варіант, трохи більш насичений капсаїцином. Зараз покажу, що воно виглядає як ось така от, сподіваюсь отримати знову ж таки консистенцію. Що я зазвичай роблю? Я намазую якесь місце таким кремом, і потім обов'язково це місце потрібно замотати або прикрити якимось, якоюсь тканиною, яку потім треба буде постирати. Такий у мене старенький баф, я його зараз використовую для того, щоб не випадково не замазатись, десь не тернути, потерти око або щось, <laughs> щось інше. Тому е, крем класний, крем розігріває, прогріває дуже добре, але треба бути обережними в використанні, бо е, я не помітив на своїй шкірі і е, по відгуках тим, кому давав цей крем, у них не було проблем з почервонінням або сухістю шкіри після такого крему. Він непогано зберігає тепло. Є невеличка незручність, тому що потрібно добре-добре вимивати руки, бо тут капсаїцин, він в порах залишається, якщо не ретельно помити руки, або то місце, яке потім після того, як компрес можна зняти, то можна отримати незвичний опік в неочікуваних місцях, і це треба от для себе чітко пам'ятати. До того ж, це жир, а, і він той а, одяг, в якому ви будете це робити, або якщо ви будете спати, то може бути, це жир проступить через а, вашу пов'язку і теж трохи вимаже вашу білизну або що тощо. Ці невеличкі незручності перекриваються цим ефектом, який можна дістатися від такого крему по відгуках і по запиту дуже непогано, дуже класно.
Я б лише рекомендував, якщо ви купуватимете екстракт перцю в аптеці, то там екстракт один до десяти, оцей флакончик, він коштує недорого, щось там сімдесят гривень. один до десяти, там спирт з екстракт з перцем, а у мене тут десь один к трьом. Тому я б брав десь три флакончики або більше, якщо вам хочеться отримати щось таке, що зігріватиме довго і надійно. От. І є ще одна невеличкий нюанс, що з часом рецептори на тому місці, яке ви ем, промазуєте таким кремом, вона, рецептори трішечки починають е, відсторонюватись від цього, і той саме місце, той самий крем може наступного разу подіяти менше. Тобто потрібні перерви між використанням, щоб ефект був постійний і був е, однаково цей от опік відчувався добре. Якщо це, це крем, який от на дуже погану погоду, якщо у вас на цю погоду крутить сустави, крутить десь щось, е, десь якась травма, на такі випадки його використали, а потім відставили, він не на кожен день, це точно. Сьогодні буду робити віск, візьму звичайну рафіновану олію соняшникову, можна зробити з олівковою, можна зробити, я робив і з іншими нерафінованими оліями. Це теж має спрацювати. Буде у мене екстракт перцю чорна кобра. Він трохи менше пече, ну трохи він <laughs> в рази менше пече, ніж е, каролінський жнець, але з цієї кількості буде достатньо для того, щоб е, зробити ось таку баночку крему. Е, такий на екстрені випадки крем, коли зовсім скрутить, зовсім буде погано. І додам ще евкаліптову олію для того, щоб е, трохи зволожувати, і опік був би подвійний з відчуттям прохолоди і з відчуттям, <laughs> з відчуттям пожару. Також в мене є віск. Це подарунок пасіки Батьковичів. Дуже гарний віск, чудово ароматний. Тож буду робити зараз ще крем на подарунок.